Сьогодні печем творожні печенюшки. Дуже смачні і дуже швидко готуються. Усім привіт, хто зайшов на канал, хто підписався, я вам дуже вдячна. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом творожного печива з начинкою яблучного джему. Взяла от яблучний джем і буду начиняти. Для цього нам треба творог. Я взяла домашній, цукор, цукор ванільний всипаємо і вершкове масло, але розмягчене, щоб воно у нас було таке м'ягеньке. І щепотка солі. Все це ложечкою отак перемішую. Все з'єднала. Зараз сюди додаю муку. До муки додала розпушувач для тіста, і цукор ванільний. І поступово, не всю зразу муку додаємо, і поки ложечкою. І зараз руками замісимо.
Тісто замісила. Получається у нас отаке м'ягеньке, не липнувши тісто до рук. І зараз оставляємо на десять хвилин при кімнатній температурі, без холоду. Пройшло десять хвилин, тісто поділила на дві частини і зараз будемо розкатувати. Товщина має бути три-чотири міліметри. Розкатуємо в пласт. Розкатала тісто в такий пласт, взяла отакі формочки в мене є і вилажуємо на противень. Противень постелила бумагу для випічки і вирізаємо по всьому нашому тісту. Тісто, яке у вас залишилося, збираємо у шарик і розкатуємо по-новому. Розкатала половину тіста і зараз беремо джем і по всьому, по всіх цих фігурках розкладаємо яблучний джем. Наложили другу половинку тіста. І взяли вилочкою і отак прищепили. Вилочку можна в муку періодично І так робимо повністю з усіма фігурками. І попередньо треба розігріти духовку, щоб вона була гаряча, до ста вісімдесяти градусів. Розкатала майже все тісто, остався у мене такий маленький кусочок, це вже я другий, на другу. Розкатала вже майже все тісто, лишився у мене такий маленький кусочок, це я пізніше вже зроблю. Получилося у мене от, отаких двадцять п'ять печенюшок, наколола вилочкою, потім знайшла ще от таку штучку, теж наколола скрізь отак, різні фігурки, і виходить от така красота. І зараз у мене вже розігріта духовка до ста вісімдесяти градусів, має бути гаряча. Ви вже будете дивитися по своїй духовці до двадцяти хвилин, до такого слабо золотистого кольору. Печиво у нас готове, випікалося рівно двадцять хвилин. Ви будете дивитися по своїй духовці. Спекла вже. Дивіться, всередині у нас оцей джем яблучний, і вони получаються дуже смачні, неймовірно смачні. Готуйте і підписуйтеся на канал. Я вам дуже вдячна, хто дивиться мої відео. І зверху пудрою присипаєте, нехай трошки ще остине. І всім смачного, дякую ще раз.